Прошу, представте свого гостя і розкажіть, про що будете говорити.
Дякуємо, Сашко. Людмила Денисова у нас в гостях, це голова Комітету Верховної Ради із питань соціальної політики. І будемо говорити зараз про е, субсидії, але...
Колишній міністр соціальної політики, так?
Двічі.
Двічі. Пані Людмило, було заявлено, що з першого травня у нас має запрацювати нова система субсидій, яка відрізняється від того, що ви запроваджували в свій час, хоча у вас теж було багато різноманітних нововведень. Ми вже запитали в міністра соціальної політики нинішнього, так, оскільки побачили, що ви трошки критикуєте цю систему, що, мовляв, там будуть якісь недоліки. Ми запитали, наскільки це все просто. От пропоную вам зразу почути, що він каже.
Угу.
Давайте порівняємо те, що було ще місяць назад чи півроку назад, да? В тому числі при, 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 при попередньому уряду і при попередньому міністру, що стало зараз. Тобто система спростила. Ми реально відкрили систему субсидій для будь-якої людини. Ми реально залишили, зняли всі штучні критерії, які обмежували права людей на отримання цих е, субсидій. Ми залишили лише один критерій – дохід людини. Якщо раніше людина чекала місяцями, поки ці е, доходи її перевіряться, поки знайдуть вони підтвердження. Сьогодні ми поміняли принцип. Ми спочатку призначаємо субсидію людині на підставі тої інформації, яку вона нам подає декларацію, під якою стоїть її підпис. Після того починаємо перевірку і вже будемо дивитися, якщо треба буде поправити людину, ми її поправимо. Ми готові щось удосконалювати. Це абсолютно нормальна тема. Але я проти того, щоб е, за позитивні якісь кроки просто обливати брудом і займатися пустопорожним критиканством, не маючи під цим жодних підстав.
Пані Людмила, все направду спростилося, без проблем з першого травня можна йти отримувати субсидію з нової схеми.
Угу. Ну, ви знаєте, завжди так було, що спочатку призначали субсидію, а потім уже перевіряли ці дані, які предоставила ця людина, кому призначається субсидія. Може, цей міністр просто не знає, як працювала система субсидій, а вона вже працює понад десять років і вважається найкращою в світі як підтримка наших людей в складних обставинах життєвих, коли, коли підвищуються е, тарифи. І ви знаєте, на сьогоднішній день, може, і спростилось, я не знаю, може, менше папірців треба від людини. Але на сьогоднішній день приймає рішення людина, коли заповнює всі ці довідки, і може помилитися. І людина, яка приймає рішення, це управління соцзахисту, працівник, що призначати або не призначати цю субсидію. Ви знаєте, я дуже уважно перечитала, і може дійсно є якісь кроки, які спростять цю систему. Я тільки буду, ну, просто, знаєте, хлопати в ладоні, що це зробили. Ну, Я ж думаю, що просто при мене була дуже інша ситуація, що менше людей були зацікавлені в тому, щоб їм призначили субсидію. Так не підвищувалось і, і були інші доходи у людини, і у того ж самого міністра.
За нинішніх умов.
Розумієте, на сьогоднішній день людина все рівно збирає всі довідки. І збирає не тільки довідки про доходи, а ще й про видатки. Не треба забувати, що треба заповнити, що ви не купували нічого більше суми п'ятдесят тисяч гривень.
Ну, кажуть, що тільки декларація треба.
Ну, в декларації різні розділи.
Тільки доходи, сказав, пан міністр сказав, тільки доходи покажіть і все.
Ну, просто я не знаю, може він не читав. Так там є розділи про доходи, ви пишете всі свої доходи.
Угу.
Ну, наприклад, людина, герой АТО, він повернувся, він повернувся інвалідом, йому зараховують на картку благодійні внески. Це треба їх написати. Але точно він туди не отримає цю субсидію. От я дуже вдячна вашому каналу за те, що ви завжди піклуєтесь тими людьми, яким потрібно лікування від, наприклад, онкозахворювань. Їм теж перераховують цим людям, підтримуючи благодійні внески. Їх треба теж написати, це дохід.
І це дохід, і це все дохід.
Розумієте? А якщо написано, наприклад, що, от, як міністр сказала, а що буде помилка, то ми ну, це перерахуємо. Ні, так треба визначити чітко, це помилка або це людина приховала.
Пані Людмила, це все такі деталі.
Хто це буде визначати?
Угу.
Так це деталі, які задають питання ці виборці, які обрали мене народним депутатом.
Я вас зрозумів. Пан міністр нам так само, коли коментував цю ситуацію, розповідав про те, що на сьогоднішній день вже надіслано чотирнадцять мільйонів готових бланків, які приходять людині додому, треба просто їх заповнити і все. Скажу особисто, прийшов такий бланк в поштову скриньку, прийшов цей бланк, тобто якщо я відчуваю, ну там знаю, що мені потрібна ця субсидія, ми з вами спитаємо, кому, на кого вона поширюється, то я можу просто заповнити і все.
Угу. Ну, заповнити як?
Тобто дуже просто.
Ви ж е, е, будете на роботі брати довідку. Ваша е, жінка, якщо вона є, буде брати довідку. Ваші батьки будуть брати довідки. І будуть заповнювати там, як написано. Ну, наприклад, заробітна плата. Треба написати її за винятком доходу на фізич... податку на фізичну особу, але враховуючи військовий збір та Є С В.
Як це рахувати?
Ну, я не знала, як порахувати. Я теж взяла довідку про заробітну плату для заповнення декларації і е, ну, просто запитую вчора на засіданні від працівник, у працівників Мінсоцполітики, як це потрібно зробити. Ну, вони сказали, від другої колонки відняти четверту, потім щоб приплюсувати, і це буде ті доход. Так я людина, З двома вищими освітами, да, маю досвід. Це е, потрібно робити. Це допомога потрібна величезна людині, щоб це заповнити. Але, ну, да.
Який вихід? Треба міняти знову систему, схему отримання субсидій?
Е, ну, ви знаєте, система, вона ж така сама залишилась. Тільки е, була декларація одна, зараз інша. Е, ця ж е, декларація заповнювала там, безумовно, було більше е, граф для того, що є будинок, є там е, дільниця, є. Тут дохід, але дохід від цього е, будинку, якщо в оренду здаєш, треба написати. А якщо ви орендуєте житло, вам цим е, постановою, цим проектом постанови вже передбачено, що ви теж маєте право на субсидію, але потрібно додати договір про найм і щоб орендодатель переоформив на вас особові рахунки.
Це мається на увазі, ми зараз вже торкнулися теми людей, які переселенці, так?
Да, за...
Це ті люди, які орендують зараз.
Ну, і не тільки переселенці, наприклад, є люди, і у мене помічники, які просто орендують житло.
Ті, хто винаймають просто житло.
Mm. Немає власного житла, вони орендують. Дохід у них невеликий, їм потрібна ця житлова е, субсидія, але щоб, е, ну, як в народі кажуть, ліцеві счета, да, на е, водопостачання, на енергію переоформити. Ну це ж просто, ну, це ніхто не робить і ніхто не зробить. Тобто це потрібно е, трошки е, тут е, доопрацювати це е, положення про надання. Наприклад, стосується е, безробітних. Не треба брати, написано чудово, не треба брати довідку про те, що ти безробітний. Але якщо ти безробітний і трудо, е, ну, працездатного віку, тебе просто врахують, що у тебе є дохід тисяча двісті вісімнадцять гривень.
Ключове питання, яке точно цікавить наших глядачів, ми поки що про нього ще не згадали, власне, кому ця субсидія може нараховуватися, тому що кількість людей, які отримують, можуть отримати субсидію, зараз ми кажемо значно більше, ніж, наприклад, було при вашій роботі, так?
Всі, хто а, мав право, всі отримали. Мільйон триста тисяч е, домогосподарств, вони, їм призначена ця субсидія. Якщо вони звернулись, вони всі отримали. Зараз говорять про те, що буде майже чотири мільйона, чотири мільйони домогосподарств. Як вони прийдуть, їм оформлять цю субсидію. Але якщо вони мають на це право, якщо дохід, поклали все, да, дохід, пенсії, заробітні плати, там, я не знаю, від депозитів, всі доходи поклали, розділили. І е, що цього доходу е, на одну людину треба сплачувати п'ятнадцять відсотків на житлово-комунальні послуги. Ну, наприклад, це буде п'ятсот гривень. А рахуночок вам принесли на вісімсот. Тобто триста гривень це буде житлова субсидія. Але якщо ви укажете, що ви, е, наприклад, щось купили або лікування, за якесь лікування заплатили, за роботи, за послуги на п'ятдесят одну тисячу гривень, то вам вже вона е, не буде е, призначена.
Нараховано.
А якщо, наприклад, ви не написали, але це зробили, це треба перевірку. Тобто, як і було раніше, спочатку призначать субсидію, а потім перевірять всі ці дані. Тільки раніше було так, що якщо ви помилились або приховали, з вас просто візьмуть всю суму субсидій, а зараз візьмуть в подвійному розмірі. Тобто я не знаю, це краще чи не краще.
Будемо сподіватися, що просто не буде, можливо, недобросовісних таких, які будуть.
Просто людина, ну як?
Типу штраф такий, да, виходить?
Ну от, наприклад, зараз довідку, от ще до першого травня, дає бухгалтер підприємства, або там підприємець сам, да? Він дає. Ви прикладаєте до заяви цю довідку. Довідку перевіряють. Із довідки перевіряють, як ви записали, тисячу шістсот вісімдесят три гривні. Ага, ви написали тисяча шістсот вісімдесят три гривні. Зараз ви ж довідки ж не прикладаєте. Пишіть сам. Помилився бухгалтер.
Ну, будемо
Ви
Я розумію.
сподіватися, що ще є час поміняти, да?
відповідаєте самі. Це не буде бухгалтер.
До першого травня ще поміняємо, так.
Дякуємо вам. Дякуємо вам за цю розмову, за те, що вділили нам час. Людмила Денисова була у нас в гостях, говорили про субсидії. Запрацюють вони чи не запрацюють, покаже час. Зараз передаю слово Сашку.